Він приїхав до Львова у вісімнадцять, а у свої двадцять сім вважається старожилом клубу. Його фірмовий стиль – ефектний підкат.
Yes, spirit, fight, fight.
За цей час нігерієць зіграв у зелено-білій футболці Карпат понад півтори сотні матчів і навіть забив чотири голи.
Самсон GODVIN! Красення просто забиває сьогодні футболісти львівських Карпат.
А ще вивчив українську.
The motherfuckers are crazy, man. Кошмар, бажання. Я не жалітиму на себе, на себе.
У Львові Самсон – зірка рекламних роликів і улюбленець публіки, яка називає його Семеном. Ось що говорили вболівальники, коли дізналися, що африканець бере собі за дружину біляву українку.
Дуже добрего.
Чтобы он родил троих детей, назвал их украинскими именами.
Тільки щоб вони залишились на Україні, щоб він не завозив свою цю державу.
Он наш пацан, он львівський пацан.
Всі питалися, а як же він одружується, піст же?
Щоб він був українцем, їв сало, чеснок, <laughs> цибулю і так само процвітав.
Терпіти не може сало. Ми скільки його не пробували якось на сало присадити, все-таки кажемо: Сем, ти вже в Україні, вже стільки років в Україні, давай спробуєш. Він каже, я готовий все, але до сала я поки що не готовий, ні морально, ні фізично.
Ти що? А? Ти Один плюс один.
Один плюс один.
Останні півтора року Самсон морально готувався до весілля.
Я сразу люблю моя жена, сразу. Еще один раз, когда мы встречаемся, я сразу: слушай, что у тебя есть муж? Она говорит, нет. Ты будешь моя жена. Это судьба, брат.
Із Катериною вони познайомилися на дискотеці.
Він світла, весела людина.
Розписалися у великому палаці в центрі Львова.
На спільне сімейне життя.
Друзі у темних окулярах принесли Самсону у РАЦС реперський кашкет, але він одягнув його лише на хвилину. Далі білий лімузин і велика гулянка, на яку збирається уся нігерійська і футбольна еліти Галичини. Карпатівці дарували багато білих троянд.
Букеты похожи, так что <laughs> мы не специально собирали вместе, ну, случайно попали, что тоже у Голодюка понравится.
Я його душив вже ще раніше, говорю: Самсончик, поки ми з тобою граємо в одній команді, треба, я хочу побувати на твоєму весіллі. Він мені каже: Федічка, ти не переживай.
Це було ще одне ефектне весілля в історії львівських Карпат, та воно не перевершило іншої церемонії. Коли два роки тому одружувався Ігор Худоб'як, наречена у весільній сукні приїхала до нього на стадіон і просто таки витягла молодого з футбольного поля. Нареченій Самсона пощастило більше. Вони побралися посеред футбольних канікул. Тепер подружжя готується до ще однієї гулянки у Нігерії.
Просто кохаю і все.
Это правда. Угу.
Мгм.